Сильний, красний, обережний та бистрий, а скорочено СКОБ. Так між собою вітаються пластуни у цій короткій абревіатурі уся суть українських скаутів, котрі свою історію розпочали сто п'ять років тому. Водночас слово «скоб» є назвою породи орла, якого пластуни обрали своїм символом. В українців він здавна асоціюється з сильним, відважним та мудрим птахом. Сьогодні ж, дванадцятого квітня, виповнюється рівно сто чотири роки від дня першої присяги пластунів. Тож про те, як стати пластуном, що для цього потрібно і взагалі, які цікаві традиції існують серед українських скаутів, про це поговоримо з Андрієм Лузаном, членом Національної ради скаутської організації «Пласт». Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Доброго ранку. А власне, вже почали говорити дещо про пластунів, про українських скаутів. Хотілося б насамперед з'ясувати, хто ж вони такі, ці скаути, наші вітчизняні, і чим відрізняються від американських. Бо, знаєте, ось особисто у мене склався такий стереотип про е, американських скаутів, говорячи там з огляду на різні стрічки, що вони ходять від будинку до будинку і пропонують печиво.
Так, ну це така найбільш поширена асоціація, яка вперше там приходить в голову людині, яка чує слово скаут. Насправді всі скаути у світі, вони пішли від британського е, засновника Бейдена Пауелла. Він був військовим і в тисяча дев'ятсот сьомому році вперше, власне, написав книжку, яка називалася «Скаутинг для хлопців». І оскільки Британська імперія на той час була фактично дуже-дуже обширною, ця книжка почала розповсюджуватися по всьому світу, і дуже швидко, буквально вже через кілька років, цю ідею перейняли, цією ідеєю перейнялися наші засновники у Львові. Їх було троє, це доктор Олександр Тисовський, як педагог, син Івана Франка, Петро Франко та Іван Чмола. Вони троє фактично одночасно почали вести свої пластові гуртки і на, на, на основі тих скаутських методик, які прописувалися в книзі. Але, звичайно, що додали певного колориту українського, суто українського цьому е, руху, який, ну, насправді не тільки в Британії, Україні, Америці, насправді по всьому світу почав поширюватися. На сьогодні скаутів у всьому світі більше тридцяти п'яти мільйонів.
Якщо брати в Україні, скільки в Україні скаутів і, до речі, що саме ось українського було додано в, в цей рух?
В Україні станом на сьогодні пластунів є близько семи тисяч чоловік по всій Україні в близько ста п'ятдесяти осередків. Що, якщо мова йде про Київ, то в Києві нас близько шістсот п'ятдесят станом на сьогодні. От, і діє близько сімдесяти п'яти гуртків в різних точках Києва. Що саме особливого? Ну, варто зауважити, власне, на історію пласту, тому що починався він, як ви вже сказали, сьогодні тисяча дев'ятсот одинадцятий-дванадцятий рік. Буквально через пару років почалася Перша світова війна, пластуни пішли в українські січові стрільці, згодом так само визвольний рух в часи Другої світової.
Угу.
Тобто, насправді, багато певного мілітаризму було надано пласту, що відрізняло його в свій час від інших організацій, які в мирніший спосіб розвивалися. От, і, е, власне, ну, ця національна ідея, вона була значно на вищому рівні порівняно, ніж можна говорити там зараз про інші організації. Е, тому такий от вишкільний е, рух, що поєднував пласт і тогочасний стан України, власне, надав певного колориту і більшої дисципліни порівняно.
Дивіться, ви вже згадали таку цифру, як сім тисяч, це кількість пластунів по всій Україні. Хотілося б дізнатися, яка динаміка, кількість зростає і, можливо, був якийсь такий певний сплеск, ажіотаж до цікав-, зацікавленості вашої організації там в останні п'ять, можливо, десять років.
Е, Я би навіть сказав, останні два-три роки, що пов'язано, власне, із Так, так, із Революцією Гідності особливо багато зараз до нас приходить молодих юнаків, юначок, батьки, те, що називається, віддають свою дитину до пласту, розуміючи, що ця методика та, яка зараз потрібна для нашої молоді.
З Революцією Гідності.
От, для того, щоб не мати в майбутньому революції війн, треба насправді виховувати молоде середовище і заміну тим, тим, хто в наш час не зміг ще побудувати цю країну так, як ми би хотіли її бачити. Щодо динаміки росту, останні три роки пласт стабільно зростає на одинадцять відсотків в середньому щороку. І так само, зокрема, після Революції Гідності активно почалися, почали розвиватися східні осередки, зокрема в Харкові великий сплеск, тому що більшість пластунів, звичайно, є на Західній Україні, що пов'язано із певними, ну, регіональними особливостями, традиціями і так далі. Але, звичайно, що зараз і на сході, і на півдні продовжують розвиватися наші осередки, що не може не тішити.
Чому саме е, пласт, назва? Е, як, е, як розшифровується, скажімо так, е, чому так?
Так, все дуже просто. Скаут англійською означає розвідник, а в українській традиції розвідників козаків називали пластунами.
І відповідно, відповідно до цього.
Власне, звідси назва.
Ось я, я дивлюся і розглядаю трішечки форму.
Не повіриш, хотіла ти сама.
Хотів, я хотів, хотів запитати, ось це відзнаки чи це ось ці шеврони, що вони означають? І, власне, до речі, в пластунів є якась ієрархія, скажімо так, посадова, якщо можна так назвати?
Звичайно, у нас дуже чітка структура, яка починається від самоврядування в найменшому гуртку, коли діти самі визначають, хто у них буде гуртковий, тобто лідер, то хто буде його заступником і буде паралельно суддею в гуртку, хто буде там скарбником вести фінансові справи, хто буде писарем писати протоколи і, що зараз модно назвати, піарити свій, своє середовище.
Угу.
Відповідно, на кожному рівні, там на рівні куреня, вже осередку місцевого, обласного, всеукраїнського, ця подібна ієрархія зберігається. Однострій – це, по суті, обличчя пластуна. Кожен пластун може подивитися на іншу людину в однострої, зрозуміти, хто вона є, яку вона посаду, посаду, те, що у нас називається діловодство, займає, які вона має досягнення, які вона вмілості має, що вона досягнула, який ступінь вже в організації, до якого вона куреня, тобто е, об'єднання, як загону, можна сказати, е, належить і так далі.
Угу. Ось Якщо подивитися на вашу форму, що за що відповідає? Скажімо, ось бачу праворуч, там трішки. Розкажіть, що це?
Е, оце ви маєте на увазі, так?
Так.
Так, так, так.
Власне, над правою кишенею сорочки пластуни носять відзначки за пройдені е, заходи, зокрема табори, мандрівки і так далі. Звичайно, що далеко-далеко не всі вони сюди вміщаються, тому, власне, це таке місце, де пластуни чіпляють ті найбільш близькі для них відзнаки.
Угу.
От, е, ну, зокрема, е, у мене це є табір «Лісова школа», це табір взагалі для дорослих волонтерів, які, е, яких більш досвідчені інструктори навчають проводити табори для юнацтва. Це так само табір «Легіон», тут три різні хрести, це військово-патріотичний табір.
Угу.
От. Щодо інших елементів, то над лівою кишенею всі, хто мають такий металевий значок, який називаємо пластова лілейка, це переплетення тризуба і е, лілії, трилисника, яка є символом скаутингу світового, то це, цей залізний знак означає, що пластун склав свою пластову присягу.
Угу.
По суті, найважливіший етап у е, пластуванні, після якого вже е, ну, свідомо розуміє, що пластун як, е, має дотримуватися трьох головних обов'язків, а це у нас бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим і жити за пластовим законом. Е, отже, щодо інших елементів, то хустка в кожного пластуна означає те, до якого пластун куреня належить. Моя хустка є хусткою куреня Орден Залізної Остроги. Ми більше маємо специфіку якраз військово-патріотичного виховання. А насправді спеціалізацій в пласті є дуже багато: водна, кінна, мандрівна.
Угу.
І, ну, насправді дуже-дуже багато всього може для себе як юнак, так і дорослий знайти в пласті.
Угу.
На лівому рукаві шеврон приналежності до організації і шеврон е, ознаки ступеня того звання, по-людськи сказано, яке досягнув пластун уже в організації. Ну і, напевно, так.
А ось ще мотузочка і щось сховано в кишені. Що там?
Ага, ну це є. Кожен пластун тут на кінці мотузочки носить свищик.
Угу.
Ага.
От, у мене він червоного кольору, то насправді не дуже регламентується, але свищик завжди нам потрібен для того, щоб якщо пластун має якусь провідну роль, він може свищиком дати якісь певні команди для загалу, зорганізувати більшу масу людей, або якщо це в випадку там попадання десь в природні умови, десь там дитина, наприклад, заблудилась, ну таке буває вкрай рідко, але може там подати якісь знаки, значить, СОС або там інші, для того, щоб подати про себе знати.
Угу.
Ну і так само використовується в іграх теренових і, і так далі.
Дивіться, вже торкнулися теми ієрархії, але це була така посадова ієрархія, там писар, піар-менеджер, як ви говорили. А якщо говорити про ієрархію за віком, знаємо, що там теж у кожного є своя назва, яка обмежується певними віковими рамками.
Угу. Так, так. Е, ну, давайте почнемо з наймолодших. У нас є зараз, останні роки розвивається такий, ще можна сказати, експериментальний улад, тобто вікова категорія, яка називається пташата.
Так.
Це Переважно діти вже пластових сімей від двох до п'яти років, де батьки з ними займаються вже з такого маленького віку, грають в ігри, там навчають якихось азів, тому що е, ну, е, приємніше разом то робити зі своїми дітьми.
Угу.
Е, офіційно пластунами є діти від шести років, і перший фактично, ну вже офіційно, якщо можна казати, улад, вікова категорія, це є новацтво. Новаки – це від шести до десяти років, вони об'єднуються в так звані рої зі своїм е, наставником, виховником. Е, вже е, наступний, напевно, що найцікавіший етап – це є юнацтво від одинадцяти до сімнадцяти років. Це той час, коли юнак уже е, ну, свідомо розуміє, що він тут робить, складає свої проби, складає пластову присягу і, ну, виконує певні проекти там уже в старшому юнацькому віці, там, включно із...
Тобто завдання є е, якісь спеціальні?
Звичайно, звичайно. У нас розроблена програма, яка сто років вже діє і активно діє, і доказує свою е, ефективність. Якщо там наводити аналог, у нас є три ступені в юнацтві, е, третій з яких називається пластун скоп, те, що слово сьогодні розшифровували.
Угу.
Угу.
Це аналог американського Eagle Scout, Scout Орел, і насправді в Америці, е, якщо людина там в резюме напише, що вона в бойскаутах мала цей ступінь найвищий, то часом роботодавець може без співбесіди навіть взяти на роботу, тому що знає, які е, є навики в цієї людини, що на неї можна покластися, що вона виконувала е, великі насправді проекти.
Угу.
І ну, пласт не є там такий поширений, нас не мільйон ще поки що, але тим не менше, ну, програма вона є подібна і так само потужна. Щодо повнолітніх людей, то у нас після вісімнадцяти років настає улад старшого пластунства. Ми цю вікову категорію називаємо старші пластуни. Вона триває до тридцяти п'яти років. Це основний волонтерський актив організації, під час якого люди виконують функції і як і виховників, наставників гуртків, так і адміністраторів, тобто керівників і інших, ну, посадових обов'язків в осередках, і е, так само інструкторами є, або тими, хто працює на суспільній ниві і допомагає таким чином пласту.
Угу.
Що хотілося б розказати ще, що праця в пласті, вона є волонтерська повністю. Ми займаємося із дітьми на волонтерській основі, безоплачуваній, і вважаємо, що це наш певний обов'язок перед країною.
Якщо, власне, ось хтось виявив бажання стати пластуном, візьмемо вже теж більш дорослих, не тільки дітей, яким чином можна це зробити і, власне, куди можна звернутися? Ось, скажімо, Насті сподобалися шеврони, хоч і такі, як у вас. І що, що і куди звертатися? І, до речі, дівчат багато в пласті?
п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказав.
Угу.
Якщо починався цей рух суто із хлопців, то згодом е, дівчата так само поповнили наші ряди.
Угу.
Зараз по- подекуди навіть, як це не прикро мені визнавати, але дівчата інколи активніше навіть проявляються.
Угу.
Нашим хлопцям треба набавляти.
Так як же стати пластуном?
Отож, як стати пластуном? Най-, найперше знайти е, контакти найближчого осередку. У нас є всеукраїнський пластовий портал, звучить він як пласт крапка орг крапка ю а, от, на якому е, всі контакти ста п'ятдесяти осередків в різних регіонах є. У нас є, що стосується суто Києва, київський сайт київ крапка пласт крапка орг крапка ю а, на якому є контакти відповідно людей, до яких е, зв'язатися і д-, можна долучитися. Це не є щось дуже складне. Доросла людина просто, як і в будь-якій громадській організації, пише заяву на вступ, розуміючи е, статут і цілі організації, і долучається вже м, до тої ділянки, яка їй цікава.
Тобто немає ніяких випробувань, аби стати пластуном, необхідно там пройти вогонь, воду і мідні труби.
Е, Ну, згодом кожен то проходить, бо це невід'ємна частина пластування і там, таборування, зокрема, і теренові ігри на таборах, це є та м, пластова романтика, яка у нас є. Але початкових вступних таких етапів то наразі немає.
Андрію, дякуємо вам, що завітали до нас за цікаву розмову.
Дякуємо вам.
Теж дякуємо. Я ж нагадаю, що з Андрієм Лузаном, членом Національної ради скаутської організації «Пласт», говорили про те, хто такі скаути, як стати одним із них, а також як змінилася мета організації за її сторічну діяльність.